Доброго дня, друзі! Слава Україні! Фундук Вінниця на зв'язку. Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Збираємо урожай фундука. Наразі збираємо сорт Вебба цінний Косфорд. Вже каталонський, барселонський, варшавський позбирали, там трапезунд, які були у нас, позбирали. А зараз збираємо вебу, бо сипеться все на землі. Ще, звісно, на дереві багато є, зараз будемо трусити якось. Так, все всипане. Такі от гілочки, загруженість капітальна, кожен рік. Приростів практично, ну, дуже мало, тому що дуже велика загруженість і приростів у нас маловато, але є трохи, є приростів. Дуже багато горіха, воно весь, весь сипеться. Весь сипеться. Вже по другому кругу йдемо. Трохи трусимо, трохи ще зеленого є навіть. Але так то земля всипана горіхом. Горіх дуже шикарний, дуже добре загружається кожен рік, до речі. Кожен рік грузиться добре. Так що кому потрібні саджанці, це вже Косфорд добре осипався, ні, це веба у нас. Вон. Не достану вам показати, бо до самого верху гілки гнуться. Прироста практично немає. Десь там може чуть-чуть сантиметрів п'ятнадцять ще. Все на землі. Це у нас Косфорд теж капітально загрузився. Но Косфорд вже більше повисипався. Трохи раніше трошки сипеться більше. Так. Знову у нас веба. Тут ми вже трусили його трохи. Бо він один висипається, а другий ще зелений. Так що трусимо то, що лишається, потім знову по другому, по третьому кругу проходимо, трусимо далі. Ті кластера, о, все вилітає. Кластера дуже гарні. І по шість воно вже немає практично в цьому кластері, повилітало. Великі кластера загружаються. Но велика помилка — загущеність. От де пропустили, де не вирізали середину, всередині кластерів великих немає. Все треба вичищати, щоб фундук провітрився. Все, що поверху, а середина не вичищена. Чи забули десь пригнути саджанці, не встигли, вони маханули, не вирізали. Всередині один-два, один-два горішок. Не загружається кластер, а по верхам все загружено в кластерах по п'ять, по шість горіхів. Так що треба вирізати, вирізати треба. Ось наразі от каталонець ми вже зібрали і зразу вирізали.
Вирізали вже от, формується кущом, от вирізали його, щоб він весь провітрювався. Вон поросту скільки було. Все вирізати, щоб він провітрився. Тоді будуть і кластера великі. І вон. Все повирізали, все, середину вирізали, і тоді бомба. Він загружається дуже добре. Ось на трапезунтики прикопані. Такі вже не знаю, будуть там, будемо собі розсаджувати, лишиться на продажу, не лишиться, не знаю. Будемо бачити. Тоже двохрічка, бо на одну річку зовсім корінь не наростає, взагалі мало. Вон веба, пожалуйста. Така загрузка, що просто на сонці не передав зараз. Ну, просто ну, до самого верху, ну, повністю вон, приросту нема. Ну, все, все в горіхові. Нема приростів зовсім. Гілки ломляться, торкнеш тільки і, і воно все сипеться. Зараз я передам трохи якось тут сонце. Все, горіх. А. І все сипеться, все на землі. Так що не буду я затягувати відео. Ви вже бачили попереднє відео. Просто не можу не зняти, не можу не зняти цей шикарний сорт, тому що кожен рік він просто радує душу, що по своїй загруженості весь загружений горіхом повністю. Я ж говорю, до кінчиків, до кінчиків загружається і приросту, от, приросту зовсім немає. Там ще то по верхам є трохи приріст такого, по п'ятнадцять, по двадцять сантиметрів. А то все в горіхові. Я говорю, густота, всередині, якщо буде загущена, нічого не буде. Нічого не буде. Буде там по одному, по два кластері, а то й по одному. Так само неважливо, який сорт. Неважливо, які сорта. Так що всім добра і миру, кому потрібні саджанці. Там у нас наразі є шість сортів поки. Вже у нас в цьому році може ще залишиться щось з трапезунда там. А потім вже у нас на підході буде, ще у нас там є пару сортів, які ми будемо прикопувати. І шедевр у нас є, і Гарібальді дуже чудовий сорт, похожий на Вебу цінний, один той самий селекціонер його вивів. Маємо навіть, навіть барбакан, але це ще довго його чекати, його там нас мало, поки ми його розведемо. Теж крупно, крупноплодний з червонолисних. І ще в нас там є український велетень, ну ще рано показувати, тому що ще поки не маємо від нього саджанців, то нема що там показувати. Так що всім добра і миру, будьте здорові. Кому потрібні саджанці, дзвоніть, пишіть. В основному пишіть на Viber, я там все бачу. Будьте здорові.